Вітаю вас, дорогі шукачі істини. Я Олена Амбра. дві тисячі двадцять шостий рік – це час великої інвентаризації сердець. Сьогодні я дам розгорнутий прогноз для кожного знаку зодіаку, але перш ніж ми почнемо, зробимо невелику магічну дію. Напишіть прямо зараз у коментарях вашу повну дату народження. Я особисто перегляну кожен коментар і підкажу, у якому місяці дві тисячі двадцять шостого року ваша Венера буде найсильнішою для кохання або доленосної зустрічі. Написали? Тоді починаємо наш розбір з першого знаку. Овни, для вас дві тисячі двадцять шостий рік стане роком перевірки на емоційну зрілість. Ви звикли діяти швидко, але Сатурн у вашому секторі стосунків каже «зачекай». У першій половині року ви можете відчути певну прохолоду з боку партнера. Не намагайтеся штурмувати цю стіну, це час для того, щоб навчитися слухати не лише себе. Ваша магічна привабливість зросте у вересні, коли Венера увійде у ваш знак. Для самотніх овнів цей період стане фатальним. Ви можете зустріти людину, яка переверне ваші уявлення про стабільність. Порада року. Не бійтеся своєї вразливості, саме вона стане вашим ключем до серця іншого. Тельці, дві тисячі двадцять шостий рік готує вам справжній сюрприз. Уран продовжує свій шлях вашим знаком, приносячи несподівані повороти. У стосунках це може означати раптову зміну статусу. Ті, хто довгий час був на самоті, можуть закохатися буквально за одну ніч. Ті ж, хто перебуває у шлюбі, відчують потребу в оновленні. Квітень та травень стануть для вас місяцями істини. Не бійтеся експериментувати та додавати вогню у ваше життя. Ваша сила у дві тисячі двадцять шостому – у готовності відпустити старе заради нового, невідомого, але неймовірно яскравого майбутнього. Близнюки. Ваш дві тисячі двадцять шостий рік пройде під знаком інтелектуальної романтики. Для вас кохання – це передусім цікавий діалог. Якщо ваш партнер не встигає за вашою думкою, конфлікти неминучі. Особливо зверніть увагу на період ретроградного Меркурія. У ці дні до вас можуть повернутися колишні партнери з пропозицією почати все спочатку. Але зірки радять – дивіться вперед. Літо дві тисячі двадцять шостого року стане часом романтичних подорожей. Саме в дорозі або під час навчання ви зустрінете людину, яка стане вашим ментальним близнюком. Ваша зброя – ваше слово. Говоріть про свої почуття чесно. Раки, дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам довгоочікуване заспокоєння. Якщо минулі роки були схожі на шторм, то зараз море починає втихомирюватися. Рік сімки ідеально резонує з вашою внутрішньою потребою в глибині.
Для сімейних раків це рік гніздування. Ви захочете більше часу проводити вдома, створюючи затишок. Для тих, хто шукає кохання, найкращим часом стане липень. Ваша інтуїція буде загострена до межі, ви відчуєте свою людину з першого погляду. Головне правило року – не закривайтеся у своєму панцирі. Світ готовий дарувати вам ніжність, просто відкрийтеся йому. Леви, приготуйтеся до сцени. дві тисячі двадцять шостий рік зробить вас головними героями любовної драми, але зі щасливим фіналом. Плутон навпроти вашого знака створює неймовірне напруження. Ви будете притягувати дуже сильних, владних партнерів. Це рік трансформації через пристрасть. Можливі ситуації, коли вам доведеться обирати між кар'єрою та особистим щастям. Найяскравіший період – серпень. Ваша сонячна енергія буде на піку. Пам'ятайте, що справжнє кохання у дві тисячі двадцять шостому – це не про те, як на вас дивляться інші, а про те, як ви почуваєтеся наодинці з партнером. Зніміть корону, коли зачиняєте двері спальні. Діви, для вас дві тисячі двадцять шостий рік – це час наведення ладу в серці. Ви часто аналізуєте почуття, але цей рік змусить вас просто відчувати. Нептун може створювати певні ілюзії у стосунках на початку року. Будьте обережні з ідеальними образами в інтернеті. Проте з другої половини року ситуація проясниться. Для багатьох дів це буде рік офіційного оформлення стосунків. Жовтень стане місяцем, коли ви зможете знайти гармонію між побутом та романтикою. Ваша сила у вашій відданості та вмінні піклуватися про деталі. Партнер це оцінить як ніколи раніше. Терези, дві тисячі двадцять шостий рік навчить вас тримати баланс між «я» та «ми». Ви часто схильні розчинятися в партнері, але південний вузол у вашому знаку каже – час згадати про себе. Ваші стосунки стануть міцнішими, якщо ви почнете відстоювати власні кордони. Березень принесе цікаві знайомства у колах однодумців. Для самотніх терезів кохання може прийти через професійну діяльність або спільне хобі. Будьте готові до того, що партнер може вимагати від вас більше самостійності. Рік сімки – це ваш шанс збудувати стосунки двох рівних особистостей. Скорпіони, тримайтеся. дві тисячі двадцять шостий рік – це рік тотальної емоційної перезагрузки. Ваша планета Плутон вимагає глибини. Поверхневі стосунки розсиплються на попіл, але ті, що мають фундамент, стануть сталевими. Ви будете випромінювати магнетизм, перед яким неможливо встояти. Листопад стане часом вашого тріумфу. Можливі доленосні зустрічі, які змінять ваше життя на сто вісімдесят градусів. Це рік кармічних розрахунків. Якщо ви робили боляче іншим, це повернеться, але якщо ви сіяли любов, вона повернеться до вас сторицею.
Ваша інтуїція – ваш компас. Стрільці, дві тисячі двадцять шостий рік кличе вас у дорогу. Кохання для вас цього року нерозривно пов'язане з розширенням горизонтів. Це може бути роман з іноземцем або стосунки, що почалися в далекій мандрівці. Юпітер дарує вам оптимізм і віру в краще. Проте остерігайтеся надмірного ідеалізму в червні. Важливо бачити реальну людину, а не лише її образ. Кінець року принесе стабільність. Для багатьох стрільців це буде час прийняття рішення про спільне проживання або переїзд. Ваш девіз року – кохання – це свобода, яку ми розділяємо з кимось. Козероги, ви звикли все контролювати, але дві тисячі двадцять шостий рік навчить вас відпускати контроль. Сатурн вимагає від вас не результатів, а почуттів. На початку року можливі випробування на міцність у тривалих союзах. Але не сприймайте це як кінець, це лише етап очищення. Ваша привабливість розквітне взимку. Для самотніх козерогів грудень дві тисячі двадцять шостого стане часом доленосного знайомства. Це буде людина, яка розтопить ваш лід своєю щирістю. Дозвольте собі бути не ідеальними, а справжніми. Саме ваша вразливість стане магнітом для справжнього кохання. Водолії, ви – зірки цього року. Плутон у вашому знаку робить вас неймовірно потужними та помітними. Ви змінюєтеся самі, і це змінює ваші стосунки. дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам людей, які розділяють ваші найсміливіші ідеї. Це не просто кохання, це однодумство. Лютий – ваш місяць сили. Венера та Марс у вашому знаку створять вибухову суміш пристрасті. Проте будьте обережні, щоб не стати занадто егоцентричними. Кохання у дві тисячі двадцять шостому році вимагатиме від вас навчитися поєднувати свою свободу з потребами партнера. Ви створюєте нові правила гри. Риби. Для вас дві тисячі двадцять шостий рік – це час магії та духовного єднання. Ви будете відчувати партнера на відстані. Нептун у вашому знаку робить вас неймовірно привабливими, але й дещо вразливими. Березень та вересень стануть ключовими місяцями. Це час, коли мрії можуть стати реальністю, якщо ви не побоїтеся діяти. Можливі таємні романи або стосунки, які ви захочете приховати від сторонніх очей. Зірки радять – довіряйте своїм снам. Ваша доля прийде до вас через знаки. Не ігноруйте випадкові зустрічі. У дві тисячі двадцять шостому році випадковостей не існує.
Ось таку картину малюють зірки. Пам'ятайте, гороскоп – це лише карта, а шлях обираєте ви самі. Якщо ви відчули відгук у моїх словах, підпишіться на канал та поставте лайк. Це наше з вами енергообмінне дякую. Якщо ви ще не встигли залишити свою дату в коментарях, зробіть це зараз. Я обов'язково дам вам персональну пораду. І готуйтеся! Вже цієї п'ятниці вийде велике відео про ваші гроші у дві тисячі двадцять шостому році. Ми розберемо фінансові коди успіху для кожного знаку. Хто збагатиться, а кому варто бути обережним, дізнаєтеся першими, з любов'ю та світлом. Ваша Олена Амбра. До зустрічі!